Всім привіт! З вами я, Romaaashka, і сьогодні ми будемо перевіряти міфи Майнкрафт. До речі, якщо вам потрібен туторіал на оцього чудо-сніговика на задньому плані, то я можу зробити вам туторіал, як його будувати. А ми давайте почнемо. Усім чудового перегляду. І так, перший лайфхак, а точніше міф. Це... Ну, давайте зробимо вигляд, що ви не любите двері, ну, тобто вони вас бісять отак. І ви не хочете, щоб у вас в домівці були двері. То ви можете подивитись цей лайфхак, міф, поставити отак два кущика з червоними ягодками, зверху покласти коврик. І таким образом не будуть попадати моби у наш дім. Що ж, а ми переключаємося на режим виживання і ставимо зомбі. І, як ми бачимо, вони не проходять, а тобто міф працює. Наступний міф у нас схожий дуже, але тут ми вже беремо не кущі з ягодами, а звичайні підсолнухи. Робимо такий невеличкий а-ля червона доріжка і ставимо підсолнухи. І зверху також ставимо коврики, як і в минулому лайфхаці, міфі. І все, і тепер ми знову ставимо зомбі, і так, вони, вони теж не можуть перейти. Тобто міф працює. Наступний міф у нас для меломанів. Так, цей міф заключається в тому, що якщо скелет вистрілить горящою стрілою у динаміт і він впаде на криперів, то з них випаде, випадуть пластинки. Такі, як, не знаю, як українською, пластинки чи не пластинки. Ну, такі диски. Коротше, ви зрозуміли. Тут ми таку штуку робимо, щоб він не розірвав тут взагалі усе. Так, піджигаємо, і мені треба зайти в режим виживання. Отак, і тепер, так, от він вже старається вистрілити, і він в мене попав. А має попасти в динаміт. Мені здається, там отой верхній блок, напевно, трішки зайвий.
Так, горіти має динаміт, а горю я. Так, ну я пропоную вам зробити отут на один блок вище. Може, так воно не буде там зачіплятися. Так, знову заходимо в режим виживання і... Так. Вогонь затух. Якось воно не виходить. А взагалі можна? Ну воно ж стріляло. Ех, срака. Якось, ну таке. Коротше, це останній раз. Якщо воно зараз не взірветься, то... то все, не буду більше оце робити. Так він... Ну попади, ну... Ой. Що? Крипери взірвались, блін. Чи не крипери? Так. А, воно... Ми зробили і випали пластиночки. Я в шоці просто. Класно. Лайфхак. Міф. Працює. Дякую, скелет. Ти мені... О, він нам кивнув. Дякую. <laughs> Так, наступний міф нам каже, що ми можемо їздити на вагонеточках. Пишіть, як будуть вагонеточки українською. Можемо їздити без рельс. Рельси, рельси, шпали, шпали. Для цього нам треба поставити на один блок багато вагонеточок. І у мене це не виходить. Так, ну, ну трішки їде і все. А якщо так, воно не входить. Вагонеточка не може войти в вагонеточку. Обідно, обідно. Так, отут я бачу і так. А чому вона виїхала? Ну так нечесно. То погано. Вернись, пожалуйста. Войди. Я тут взагалі перестала їздити. А чому так? А ось я їду. І... Ну, він їде. Ну що це таке? Коротше, лайфхак, міф, гівно, не працює. Все, фу. Наступний міф. Для цього нам треба, щоб його перевірити, закопатися аж до бедроку. Нам кажуть, що за допомогою динаміту і слизу ми можемо зламати бедрок. І зараз ми це перевіримо.
Угу. І ось ми вже дорили до бедроку. Треба розкопати невеличкий простір тут, щоб усе це перевірити. Угу. Так, а що? Геніально. Давайте забудемо. Ось так ми робимо такий механізм, ставимо поршень, е, динаміт, слиз і дергаємо за рычажок. І воно таким образом якось його взірве. Давайте і тик, і піднімаємо швидко. І щось воно не працює. А чого? Може? Так. Напевно, треба підпалити його. Чи ні? Де запальничка? Так, без російської клавіатури буде проблематичненько знайти запальничку. Так, ну добре, так знайду. А ось воно. Так, давайте ще підпалимо швидко, швидко активуємо і... Нічого не сталося. Воно... Міф не працює. Міф гівно. Наступний міф нам каже, що ми можемо пересувати ковидло вудочкою по павутинню. І зараз ми це перевіримо. Так, робимо такий алмазний стовп. Прибираємо тут сніг, він нам не потрібен. І ставимо павутину. І тепер ми отак кидаємо ковидло і це не працює. А, це працює! О, ми можемо пересувати ковидло. Це дуже потрібний лайфхак, він працює. Міф. Кожен день буду сувати. Так, наступний міф у нас заключається в тому, що ми можемо залишити наш портал в ад без, без оцього, оцього, без обсидіанчику. Так, ну що, ми робимо портал, і нам треба його підпалити. Ось, все. Такий квадрат Малевича. <laughs> І тепер нам треба просто заставити слизом цей самий портал, куди треба входити, з двох сторін.
І тепер, якщо я не помиляюсь, то ми зможемо зараз зламати обсидіан і залишиться просто портальчик. І він зламався. Так, давайте ще раз спробуємо. Вдруг я щось не так зробила. Так, ще раз йому зажжемо. Так, він зробився і... Ні, міф не працює. Так, наступний міф полягає в тому, що ми можемо так зламати плиту, і якщо ми тут зробимо воду, то він не зірветься. І так, це працює. А тепер ми перейдемо на дев'ятнадцяту версію для наступних лайфхаків. Ех, перший раз граю на цій версії. І мій ноутбук тепер думає, що він реактивний літак. І по секрету вам скажу, загружався цей світ дуже довго. Хвилин п'ятнадцять, напевно, якщо не більше.
Two hours later.
І отаке воно тепер лагане. Але зараз усе пройде і все буде нормально, обіцяю. Вибачте, будь ласка. І так, тепер ми ставимо оце зверху так і робимо як вороночку. Унутрь нам треба залити лаву і поставити крапельник. І таким чином воно все зійде вниз. Так, і воно, по ідеї, має стікати. Ну, щось не стікає. А ось он, воно капає. І... Так, чекаємо. І ось... О, це працює! Міф працює! Я не знала, що таке може бути, але... І навіщо воно? Але це класно. Це реально, я думала, воно не працює. Так, наступне у нас ми робимо те тюрму, якщо ви хочете тюрму для зомбі. Або заходити так в дім в свій. Тепер ми теж ставимо зомбі і переходимо в режим виживання. Заходимо в дім і зомбі пройти не можуть. Так, і... Ні. Все-таки вони не можуть проходити. Міф працює.
Підтверджуємо міф. Далі нам кажуть, що Варден не може перелазити через азалію. І зараз ми це перевіримо. Так, ставимо азалію таку. Теж такий квадратик Малевича, але вже біленький. І ставимо варденів. Я перший раз в житті побачу їх. Але так, треба день зробити, бо щось темненько. Так, ось день. І тепер нам треба поставити Вардена. Так, знову режим виживання і... Капець. Я думала, вони трішки інакше виглядають, вони поменше. І вони чомусь не йдуть і... Так, вони не можуть пройти. Це класно. Так. Ні, вони не можуть пройти. Міф підтверджено. Так, вони можуть мене тільки вда... Що? Ладно, давайте до іншого міфу. Е, тепер, дивіться, ми ставимо рихлий сніг і заходимо в нього, і ми не можемо ніяк по ньому залазити на нього. Ну от, я просто стрибаю на місці. Ось так. Але якщо я вдягну ботиночки, то я зможу лазити по снігу. Так. Клас. Міф підтверджено. Ну що, прикольно. Так, всім дякую за перегляд. З вами була я, Аня. Це всі міфи на сьогодні. Вибачте, що відео не було так довго. Я хотіла викласти його на свій день народження п'ятого грудня, але щось пішло не так. Потім така депресія в ноль лет, і от зараз таке відео. Заходьте на мій другий канал, скоро там теж, може, будуть відео, але це не точно. Всім дякую за перегляд, всім до побачення! Муа! Люблю. А ще у мене є Інстаграм і Телеграм. Побачимося у наступних відео.